Важко навчання, але не виключено, що воно варте того і врятує життя у бою. Програму військової підготовки хочуть і планують у Міністерстві оборони зробити справою неодмінною і обов'язковою для кожного громадянина країни. Нині на Одещині проводять, так би мовити, тестові навчання. Олена Черняєва ознайомилася з ймовірною програмою підготовки.
Цю смугу перешкод називають психологічною. Курсанти долають її під запис звуків бою, вибухи й крики. Так майбутнім бійцям загартовують психіку.
Дуже давить на психіку, але повинно бути завжди до всього готовим, вміти вистояти всьому, мати бойовий дух. Тяжело в ученні, легко в бою.
Розібрати та зібрати автомат, цілитися і стріляти, битися в рукопаш, водити та обслуговувати бойові машини навчатимуть тут, на базі військової академії Одеси. Журналістам демонструють лише частину навчальної програми, аби не розкривати всіх секретів. Зараз тут проходять навчання курсанти та офіцери запасу. Згодом розпочнуть загальновійськову підготовку мобілізованих.
І зараз відбувається підготовка офіцерів запасу, які призвані. Вони за тиждень, який вже пройшов, получається, пройшли лекції в класі, теоретичні знання отримали і з наступного тижня виїжджають сюди для проведення занять на полігоні.
Насамперед цей курс підготовки для мобілізованих, але й цивільним такий досвід потрібен, кажуть військові. Для ефективного захисту держава повинна мати не лише високопрофесійні збройні сили.
Це блоки, які будуть застосовуватися, зокрема, в територіальній обороні, тобто допомога Збройним силам в захисті населених пунктів, охороні стратегічних об'єктів, ведення партизанської боротьби, створення підпільних мереж.
Нову програму перепідготовки почнуть застосовувати до кінця року, після остаточного затвердження та навчання кількох експериментальних груп у великих містах України. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, СПЕЦКОР 2+2.